Вінстон і різдвяний лист. Алекс Сміт. 2 грудня. Таємничий летючий об'єкт. Невдовзі, коли крамниці вже позачинялися, брудненьке біле мишеня виткнуло носа з купи сміття, в якій щойно рилось. У сміттєвих баках серед темного провулка малий шукав чогось поїсти і в що закутатися такої холодної ночі. Але йому не дуже щастило. Зазвичай непогано робити кубло з газет, проте всі вони того вечора попадалися йому у вигляді якихось мокрих і незатишних шматків. Мишеня роззирнулося. «О, оце вже дещо», – подумав малюк. Він побачив клаптик м'якої тканини, що витикався з-під снігу. Мишеня щосили смикнуло за клаптик, але той виявився значно меншим, ніж очікувалось. І малий з маху сів у сніг. Мишеня стукнуло вухами й уважно придивилося до тканини. На ковдру замало. Це була тонка смужка твіду, обрізок, який викинув кравець із ближнього ательє. Мишеня зітхнуло. «Ну нічого, Вінстоне», – підбадьорило воно себе. «Зробимо з цього шарфик». І малий Вінстон обмотав шию шарфиком. Трохи тепліше від того стало, але не цілком. Мороз кусався, і Вінстон тремтів від вух до кінчика хвоста. Мишеня вирішило перепочити. Адже якщо ти дуже маленький і в чому риєшся, особливо в смітниках людського розміру, то це нелегка праця. Вінстон знайшов найсухіший куточок у якійсь картонній коробці, зіщулився там і заплющив очі. Малюк принюхався. Вечірнє повітря довкола було повне запахів. Пахло вечерею, яку люди діставали з духовок. Пахло смаколиками, що розкладали на срібній таці в будинках і готелях поблизу. Вінстон принюхався знову. Пахло смаженою картопелькою з маленькими канапками, з усілякою всячиною, свіженьким хлібом і сирами, від яких ішли всі можливі сирні запахи. Десь можна було вловити тоненький струмінь аромату пудингу з патокою, а ще такого апетитного пудингу з варенням, що Вінстон просто стрибнув би в нього і скупався в тому варенні. У животі в мишеняти забурчало, і Вінстон тяжко зітхнув. Жодного з цих дивовижних наїдків він не скуштує. Треба було знайти щось, що справді можна пожувати, а головне – якесь тепле й сухе, ну хоч трошки, місце для ночівлі. Тільки де? Вінстон переглянув усі баки і не знайшов там нічого ні корисного, ні їстівного. Треба було шукати деінде. Мишеня підвелося, струсило з вух свіжий сніг. Щойно Вінстон зібрався спускатися з насидженого місця, як почув над головою якийсь свист. Він озирнувся поглянути, що там. Може, голуб, який теж шукає поживи, подумалося Вінстону. Натомість просто на нього летіло щось пласке й коричневе. Не встиг малюк і вухом ворухнути, як невідомий об'єкт збив його. І Вінстон упав носом просто в морозяний сніг.